Добрий день, це Плюшко Владислав, і ми сьогодні починаємо проходити ГТУ 3. Вона попала, ну, з десятку моїх улюблених ігор. І все ж таки я вам покажу першу місію, як її пройти. Насправді ця місія дуже легка. Наш друг по тюрмі сказав, що тут є десь укриття, тобто хата. І вони з ним їдуть туди, бо там колись жив його старий друг. Але він помер і свою хату лишив. І так ми поїхали до нього. Чекай, чекайте. І ось диво наша хатка. Вони тут біжуть до хати. Перевдягаються, щоб ніхто не узнав, що вони з тюрми. Сідають в машину. І погнали. І перша місія закінчена. Підписуйтесь, кладіть лайки і до наступного випуску.